В мені не було ні страху, ні сумнівів. В мене були свої причини, чому я це затягнула, але насправді, якби повернутися назад, я б зробила це набагато раніше.
24 роки була Андріївною, але одного дня Софія вирішила, більше не хоче носити ім'я того, кого в її житті майже не було. Тож тепер вона Юліївна.
Мама була дуже щаслива, і мені насправді дуже лестить її реакція. Я не думала, що їй настільки це сподобається. Вона одразу сфоткала, теж виклала до себе в Фейсбук, похвасталася всім своїм подружкам.
Мама дівчини Юлія – інструкторка з меддопомоги у лавах 3-ї штурмової бригади. У військо жінка пішла від початку повномасштабної. Із своєю мамою Софія дуже близька, тому, каже, ні на мить не сумнівалася у виборі свого імені.
Мама для мене авторитет, вона для мене буквально все. Всі, хто знають мене, знають мою маму, знають наші стосунки, як я до неї ставлюся, тому прийняти це рішення це було нескладно. Ну, тобто, і, по-перше, я її дуже люблю, по-друге, да, вона захищає країну, і я нею дуже пишаюся, і просто я дуже хотіла змінити по батькові.
Від заяви до нового паспорта пройшли місяці очікування, та вже зараз Софія відкриває нову сторінку свого життя.
Друзі мене дуже підтримали. Знайомі мені, коли я опублікувала це в інстаграмі, сказали, типу, а що так можна було?
І Софія не єдина. Подібний шлях буквально нещодавно пройшла ще одна дніпрянка Діана. Дівчині 24 і вже рік, як вона проживає в Івано-Франківську.
Захотіла змінити спочатку прізвище. Я не знала, що є опція зміни по батькові. Чому змінювала прізвище? Тому що, в принципі, з 12 років я не використовувала ніде своє оригінальне прізвище, там максимум десь в школі, в документах.
Згодом Діана вирішила змінити і по батькові на по матері. Стала Наталіївною. Про це дівчина оголосила в своїх соцмережах після того, як отримала нові документи. Друзі дівчину підтримали, однак коментатори були безжальні.
Друзі також абсолютно добре поставились, тому що вони знали, що я ніяк не спілкуюсь з батьком. Деяких людей лякає це. Мені писало багато чоловіків, що я там якась неадекватна фемка. Такі реакції також будуть, але це також допоможе фільтрувати людей, з якими не варто спілкуватися.
Сьогодні дівчина змінила майже всі необхідні документи. Каже, навіть відчуває себе інакше.
А по особистим відчуттям мені стало легше. Я себе чудово відчуваю, спокійніше, більш жіночно. Я відчуваю якусь підтримку від жінок.
Змінити по батькові в Україні цілком легально з 2021 року. Втім, про цю опцію на сьогодні ще мало хто знає. Потроху вона набирає популярності серед українців.
Точної статистики щодо кількості людей, які змінили ім'я по батькові на ім'я по матері, немає, оскільки Міністерство юстиції веде загальну статистику щодо зміни імен по батькові загалом. Наприклад, за 8 місяців 2025 року в Україні видали понад 8 сотень свідоцтв про нове ім'я по батькові загалом. І на такий крок наважуються не лише жінки. До прикладу, у Полтавській області нещодавно чоловік змінив своє по батькові Фаритович на Людмилович. Такі випадки на Дніпропетровщині поки трапляються нечасто. Аби змінити своє по батькові на по матері, треба звернутися із заявою до ДРАЦСу і взяти паспорт, свідоцтво про народження.
Зміна імені дозволена з 14 років, але потребує згоди обох батьків. А з 16 громадянин України, маючи паспорт, може вільно змінювати будь-що без дозволу батьків самостійно. Поліція не надає нам дозвіл на зміну імені, якщо особа знаходиться у розшуку або якщо в неї є непогашені судимості. Якщо людина не з'явилась протягом 3 місяців після того, як надійшов дозвіл на зміну імені, то заяви скасовуються.
У країні, де тисячі жінок тримають фронт чи самостійно виховують своїх дітей, хіба дивно, що діти хочуть носити їхнє ім'я. Тож сьогодні ім'я – це не просто запис у паспорті, це частина історії. І якщо стара історія вже не твоя, ти маєш право написати нову. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, Тарас Іванов та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Яке цікаве. Хто це?
Посміхаються, активно спілкуються один з одним та психологиною. Так проходять заняття для дітей, які постраждали від війни. Ініціатива благодійного фонду Марії Пінчук «За дітей», яку реалізують за підтримки Дніпровської міськради.
Мене звуть Поліна Торбенка, я приїхала з Бахмута.
Я из Лисичанска.
Проєкт відновлення жінок після тяжких випробувань війни спрямований на дружин, сестер, мам та дітей, загиблих або зниклих безвісти захисників, а також сім'ї переселенців. Участь безоплатна.
Моя молодша донька ходить обов'язково на кожне заняття, тому що вона дуже тривожно спить вночі, дуже перелякується, коли вона чує вибухи.
Якщо брати дітей, то ми багато працюємо з їх емоціями, тому що діти, ну, деякі діти навіть не розуміють, що вони відчувають, а це дуже важливо.
Ніна Бондар – переселенка з Луганщини, мати семирічної Афелії. Каже, вже через декілька занять із психологиною відчула позитивні зміни у поведінці дитини.
Заняття, яке їй надає натхнення, що все буде добре, що можна зі всіма проблемами і стресовими ситуаціями впоратися.
Для жінок є індивідуальні та групові заняття із психологом. Вони допомагають відновити ментальний стан після втрати близької людини, покращити сон, навчитись справлятись зі стресом і подолати самотність, каже психологиня.
Зазвичай їм потрібно Просто розмова. Важливо бачити, що вони не самі, щоб вони бачили, що є жінки, котрі це вже проживають. Коли вони бачать одна одну, розуміють, що життя триває.
Також учасниці можуть долучитись до занять із йоги.
Відростили крила, вдих, йдемо вперед, вдих.
Це мікс динамічної руханки, гімнастики і розтяжки, пояснює тренерка Юлія. Впевнена, йога – це не тільки релакс, вона покращує стан буквально усіх систем жіночого організму.
Йога, вона нормалізує дуже багато процесів. Ми працюємо з енергетичними чакрами, а також з внутрішніми органами, дихальною системою організму, серцевою системою, з усіма м'язами, зі зв'язочками.
А як на практиці? Учасниці проєкту діляться своїми досягненнями.
Я сюди прийшла вперше, в мене були деякі іменно проблеми з здоров'ям, з хребтом. Мені набагато стало краще.
Сидяча робота, тазобедрені сустави засиджуються, і коли ми робимо розтяжку, це набагато легше потім рухатись.
Та це ще не все. Наприкінці заняття з йоги – справжня медитація.
Закриваємо очі.
Юлія використовує найрізноманітніші інструменти, які немов занурюють у інший світ.
По шиї, попереку. Нехай це буде стежка якогось кольору.
Це відволікання від буденності, від роботи, від домашніх справ, від негативних емоцій. А сюди приходиш і забуваєшся.
Дуже дякую благодійному фонду «За дітей» за таку змогу, що можна безкоштовно відвідувати заняття, займатися спортом, перезавантаження. Це дуже корисно.
Отримані знання допоможуть учасницям продовжити терапію самостійно. Проєкт відновлення жінок після тяжких випробувань війни успішно працює із травня по жовтень 25-го. Завдяки йому у Дніпрі фізичну та психологічну допомогу вже отримали понад сотня жінок та дітей. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.